Як налаштувати міцність кави на кавомашині Jura Impressa C65? Торкаємось та утримуємо іконку з буквою P. Це перша іконка під поворотним перемикачем. З'явився напис Rinse. Провертаємо поворотний перемикач до появи напису Buttons. Клацаємо поворотний перемикач. Вибираємо, для якої кави ми хочемо провести налаштування. Я візьму, наприклад, еспресо. Клацаємо, щоб підтвердити. Провертаємо до появи слова Strength. Клацаємо. Тепер, повертаючи, вибираємо міцність. Я візьму, наприклад, Strong. Клацаємо. Тепер шукаємо слово Exit. Клацаємо і ще раз шукаємо слово Exit. Та ще раз клацаємо. Знову шукаємо Exit. Клацаємо. Ось як налаштувати міцність кави на кавомашині Jura C65.